Доброго дня, шановні гості. Дуже, дуже, дуже радий вас бачити, дуже радий, що продукцією ESBE цікавляться так багато людей в Україні. Ну, звичайно, думаю, це завдяки нашому партнеру, <laughs> компанії ФЕКО, яка, яка просуває бренд в Україні. Віднедавна ми почали працювати декілька місяців тому. Ось. Е, я хотів би почати свою презентацію з, з маленького, з маленької, скажімо, розказати трішки історію про компанію ESBE. Е, відверто кажучи, е, перед презентацією я отримав багато запитань про компанію, що, е, але на які я, е, пане, е, сказав, що буде краще, коли я розповім і покажу е, слайдами, що і як, коли, коли була заснована компанія, хто засновник, чим займалася спочатку і тому подібне. Е, дозвольте, Андрій вже розповів вам, я хочу показати. Ой. Значить, ще раз представлюсь, мене звати Анатолій Юрчук. Я відповідаю не тільки за Україну, а відповідаю, скажімо, за пострадянський простір, тобто всі країни, які були в складі Радянського Союзу. Сюди входить і Центральна Азія, тобто Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Азербайджан і тому подібне. Най... Основний ринок – це є ринок Росії, України і Білорусі. На сьогоднішній день для мене я фокусую увагу саме на цих, на цих трьох країнах. Почнемо з історії. Е, так, пан запитував, каже, можливо, у фірми десь десять-двадцять років. Е, насправді у фірмі вже більше ста років. Було засновано в тисячу, далекому тисяча дев'ятсот шостому році в малесенькому містечку е, в північній частині, е, південній частині Швеції е, під назвою Рефтеле. Е, Насправді Рефтелія зараз це, це дуже-дуже дуже маленьке, маленьке містечко в лісі. Е, воно і зараз залишається дуже маленьким, а компанія ESBE, як ви е, знаєте, стала відома і велика у всьому, не тільки в Європі, а й у всьому світі. Засновником компанії був е, Скугфош, Юхан Аугуст Скугфош. У перекладі Скугфош – це сила лісу. Шведи дуже люблять, полюбляють давати фамілії, все, що пов'язане з звірами, з природою. Ну, оскільки ви знаєте, населення дуже маленьке, а територія дуже велика. І, і насправді в Швеції дуже, дуже гарна природа. Е, Йоганну е, було тільки двадцять шість років, коли він відкрив одну з наймодерніших, найсучасніших фабрик е, на той час в південній частині Швеції. Е, спочатку е, основною продукцією е, компанії були сільхозмашини ручної праці. Е, як ви бачите на цьому слайді, це були е, сівалки, культиватори та інше. Потім згодом, в середині тридцятих років, асортимент продукції розширився і тепер включав в себе також е, кульові підшипники. Ви, напевно, знаєте, от таке питання, скажіть, зразу Андрію можемо е, вручити якийсь маленький презент людині. Як ви думаєте, хто придумав, не хто придумав, в якій країні придумали вперше шаровий підшипник? Правильно, так, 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 так. Так, це дійсно. А, а, а знає хто, хто, хто-небудь з вас, а, а що ще таке дуже-дуже відоме придумали шведи? Що що? Жінки, правильно. А те, що, те, що ви в своїй повсякденній роботі, можливо, часто застосовуєте? Не знаю, знали чи ні, розвідний ключ. Знаєте, всі напевно, так? Так, шведський ключ називається, так? Ну, ніколи не чув. Так, це, це теж шведський винахід. Е, напевно, багато з вас задавали питання, а чому ESBE? Що, що це, власне, що таке ESBE? Е, ви бачите, перші літери С і Б – це ініціали, тобто це е, засновника е, Скугфош, а Брук це з перекладу означає завод. Тобто завод Скугфоша. Е, а з краю букви Е це було просто для, ну, можна сказати, для краси зробили, щоб бо дві букви якось, можливо, навіть е, Так, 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 можливо, навіть не, не дозволяли по закону, думаю, реєструвати тільки з двома буквами. Е, Перше, е, під брендом ESBE, як бренд, е, почали випускатися клапани в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Е, але, на жаль, не знаю за яких обставин, в тридцять дев'ятому році е, батько е, Скугфош е, вирішив продати по тим чи іншим причинам фабрику. Але його старший син е, попросив, каже: тато, залиш мені, залиш мені, будь ласка, частинку маленьку від заводу, яка займалася саме, саме клапанами. Батько послухав сина, залишив окей, каже, можеш залишити собі цей, цей цех, все інше я буду продавати. Ось. І так, син Йохан Йотте залишив собі цех по виготовленню клапанів і продовжив його, е, і продовжив його розвиток. Е, з тисяча п'ятдесятого року, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року ESBE клапани асоціювалися на той час е, з німецькою назвою Шведенмішер, е, що, що в перекладі означає змішувач шведський. Е, як ви бачите, сам, сама, сама назва робила, робила бренд на той час уже. Е, в галузі, е, в теперішній галузі, як я вже сказав, ми, ESBE працює з тридцять п'ятого року. Перший, оце, до речі, ось такий клапан, він у нас є в музеї ESBE. Можливо, можливо, комусь з вас е, все-таки випаде нагода е, поїхати до нас, побачити фабрику е, і, звичайно, відвідати музей ESBE, де ось цей перший клапан е, зберігся, і ви зможете його побачити. Е, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році компанія ESBE запатентувала перший чотирьохходовий клапан. В шістдесятому ESBE почала вперше працювати як постачальник для О Е М клієнтів. В сімдесят третьому перший було випущено перший термостатичний змішувальний клапан. В сімдесят четвертому було зроблено перший електричний привід. Ми в багатьох, знаєте, багатьох домів до сих, до сих пір використовуємо ще е, ручний, так. А бачите, шведи вже з сімдесят четвертого року Е, зробив електропривід. В сімдесят шостому стає лідером е, серія двадцять. Ну, зараз ми вже її, е, її немає в нашому асортименті. Але, можливо, хто, хто ще застав, е, це, це був лідер сегменту ринку на той час е, змішувальних клапанів. Е, регулятор тяги, е, вам відомий в ESBE на сьогоднішній день, це АТА. Е, вперше було зроблено в далекому сімдесят сьомому році. Е, так, скажу, дев'яносто перший рік революціонував ринок е, привід від е, електропривід е, від компанії ESBE. На той час це була серія шістдесят, сьогодні ви її знаєте як серія шістсот, тобто АР шістсот шістдесят один, самий е, на сьогоднішній день популярний продукт. У дві тисячі другому — дві тисячі третьому було вперше е, виведено на ринок лінійні продукти. Е, у дві тисячі сьомому ми повністю поміняли е, дизайн і, і саму, саме технічне повністю було перероблено як клапани, так і е, вдосконалено систему в приводах електричних. У дві тисячі восьмому, я думаю, вам знайомий цей продукт від компанії ESBE, було е, вперше випущено завантажувальні пристрої е, В Т С і Л Т С. У дві тисячі десятому році ми вийшли на ринок з е, контролерами е, серії сі ар бі, сі ар а. На сьогоднішній день це вже сі ар екс, ми кажемо, тому що там вже набагато ширша лінійка. Ми вже сі ар бі, сі ар ді, сі ар сі і, і тому подібне, е, які мають, чим далі серія, тим більше фун-, функцій і тим краще. Е, напевно, ви помітили, що, е, що вирізняє продукцію ESBE від наших е, конкурентів, це дизайн. Ще починаючи з сімдесятих років, ESBE помітило необхідність і важливість дизайну продуктів. Важливість дизайну продукту як самого, також е, дизайну упаковки. Е, в тисячу дев'ятсот дев'яносто першому році е, компанія ESBE, е, це був аутсорсинг, е, найняла дуже знаменитого відомого шведського дизайнера е, Пер Лілєквіст. Не знаю, чи ви чули про такого, але це дуже, дуже відомий шведський дизайнер е, саме в нашій галузі. Ось, і він займався, е, ду, да, він, до речі, він по сьогоднішній день ми е, користуємося його послугами. Ось, він для нас е, розробляє дизайн.
Е, трішки <laughs> скажу про виробництво. Ну, як ви бачите, це, можна сказати, на картинках трішки історії. Все починалося ось так. Е, від простого цеху, звичайного цеху, е, звичайними токарними станками. А на сьогоднішній день е, в компанії на заводі ESBE впроваджено систему, японську систему Kanban. Е, і так, багато е, механізованої праці замінено роботизованою працею. Ось. Ну, я далі повернуся до кількості працівників компанії. Ви самі помітите різницю, е, е, що як, як у нас прийнято, що якщо великий завод, то це має бути багато персоналу на заводі, які саме працюють з продуктами і, е, скажімо, е, офісний персонал, там буквально десята частина. В нашій ситуації, наперед забігаючи, скажу, що у нас, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто у нас е, на виробництві працює стільки ж, е, стільки ж персоналу, скільки е, офісних працівників. Розвиток ринку та продажі. Е, так, починаючи з двадцятих двохтисячних років, було значно збільшено маркетингові е, видатки е, та просування продажів. Е, звичайно, для того, щоб закріпити, закріпити бренд, закріпити лідерство е, продукції ESBE в Європі. Так, ось хочу на цьому слайді. Ось ви бачите, це, це, це є наш завод. От, досить, е, такий, я, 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 я не сказав, що дуже великий, масштабний, але повірте, е, можемо задовольнити великий попит продукції. Тобто він завантажений не на сто відсотків на сьогоднішній день. Тобто у нас є ще куди рости, є куди розвиватися. Е, як ми по часу? Я дуже багато балакаю, мені здається. Е, я, ви, я, я не знаю, показати фільм. Ви, скажіть, будь ласка, ви бачили наш коротенький ролик про ESBE? Чи ніколи ще не показати, чи пропустимо? Показати, так.
Як ви, як ви, напевно, як ви, напевно, помітили, це, це правда, це, це не, не вигадка, що е, шведські жінки, дівчата білявки в основному. <laughs> Так. Е, я, я перепрошую, але я, я трошки, моя презентація компанії трошки затягнулася. Я буду дуже швидко пройдусь, розкажу коротку інформацію про, і ми перейдемо до, скажімо, до діла.
Це сімейний бізнес четвертого покоління. Тільки зараз компанія ESBE вперше наняла генерального директора зі сторони. Тобто все було раніше, син передавав своєму сину і тому подібне. Значить, органічний ріст десять відсотків в рік, оборот сорок мільйонів євро був. Я, я, я маю надію, що буде шістдесят до шістнадцятого року. Побачимо. двісті двадцять співробітників по всій Європі, сто шістдесят п'ять в Рахтелі в Швеції. З них, не написано продажі, так, не написали. Скільки. Тобто, як я говорив, половина працюють на заводі, половина це інженера і офісний персонал. Так, я це, з вашого дозволу, все пропущу. Значить, фокус. Основні наші, основні наші продукти це є клапани, приводи та контролери, географія ринок в основному Європи, позиціонування тільки преміум клас. Все виготовлено в Швеції. Я запевняю вас, що ми не маємо заводи, які, які працюють в Китаї і привозять нам щось. Амбіції, світовий рівень. Ключовими цінностями ESBE для вас, як е, наших споживачів, було і буде енергоефективність, комфорт та безпека. Е, з нашої сторони, це, як ми бачимо, це всередині компанії ESBE, це довгострокові перспективи, лідерство та турбота. ESBE – це соціально відповідальна компанія, вже понад десять років. Е, кожен рік ESBE робить внески в благодійні організації, світові, так і локальні, це ЮНІСЕФ, як ви бачите, плюс спонсорує місцеві спортивні клуби та ініціативу молодь проти насилля. Також е, завод ESBE здійснює зовнішній контроль енергоспоживання на самому заводі, е, що дає змогу економити до тридцяти п'яти відсотків енергії на заводі. І також ESBE є партнером організації вітрової енергетики для підприємств Швеції. Е, дуже часто з'являється питання, чому ми заявляємо номер один і що означає наш слоган, чому номер один in Hydronic System Control. Чому? Тому що лідери стоять за інноваціями якості та встановлюють е, стандарти галузі. Чому гідронік? Тому що все наші товари використовуються там, де е, використовується вода. Е, чому контроль? Тому що ми, саме ми надаємо контроль е, споживачеві за безпекою, комфортом.
Основні регіони, швидко покажу, це, це, це Центральноєвропейський центр, Північноєвропейський центр, Південноєвропейський та Східноєвропейський. Як бачите, ми відносимося, і це моя зона відповідальності, це зелений сектор, це Східноєвропейський центр. Е, на сьогоднішній день е, Південноєвропейський центр, скажу, що вони нас обігнали. Е, ми зараз не на третьому місці, е, а на четвертому. Тому що ми відкрили в, Тур-, в Туреччині свій, е, своє представництво і дуже, дуже, дуже добре пішли продажі. Е, так, сегменти нашого ринку – це У Е М-виробники котлів, теплових насосів, сонячних панелей, бойлерів та е, теплої підлоги, та дистриб'ютори та партнери. Е, наведу приклади наших клієнтів. У Е М-виробники, такі як Bosch, Vaillant, Viessmann е, та інші. Е, якщо в Росії це Корф, вентиляція. Е, дистриб'ютори та партнери, е, що стосується мого е, регіону, це є компанія «Імпульс» в Росії та компанія ФЕКО, чи ФЕКО, ФЕКО, Фе-, компанія ФЕКО в Україні. Е, плани продажів, е, значить, трошки зупинюсь, скажу, що основні, е, основні е, продажі припадають на, саме на клапани та приводи. Е, на другому місці термостатичні клапани та на третьому продукти для твердопаливних систем. Звичайно, компанія ESBE має всі необхідні сертифікати та вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року мала сертифікат ай ес о дев'ять тисяч один та ай ес о чотирнадцять нуль нуль один з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. ТЮВ – це, ви знаєте, напевно, німецький сертифікат, сертифікат відповідності шведський, ГЛАС сертифікат, російський сертифікат, ну, звичайно, ми маємо всі українські сертифікати також. Як сказав наш головний розробник, директор з розвитку, постійний розвиток наших продуктів являється пріоритетом номер один компанії ESBE. І розвиток стосується не тільки продуктів, а всієї організації в цілому. І, але найбільшим видимим результатом є постійний потік нових продуктів в асортименті компанії ESBE.
Е, Тут, звичайно, наведені не всі новинки, більш про новинки розкаже мій колега Криштоф. Ось. І дійсно монтажник – це наш герой, тому що знаєте, багато думають, кажуть, ці, ці роблять для нас. Ні, саме монтажник – людина, яка приносить комфорт, безпеку та економію енерговитрат для власників будинків. ESBE не продає, як ви знаєте, напряму монтажникам, ми працюємо через посередників, через дистриб'юторів та партнерів. Як ви знаєте, в Україні це ФЕКО. Тісна співпраця між дистриб'юторами та О М в результаті, як показав досвід, призводить до ще кращого результату і якості монтажів. Так, як я вже говорив, наше виробництво розташоване в шведському містечку і, можливо, на другий рік ми зробимо з Андрієм е, якусь акцію, де головним призом буде е, поїздка до Швеції, до нашого маленького містечка Рефтелі. Е, ось, тому ласкаво просимо до нас. Ось, і дуже дякую за вашу увагу.